З часом все більше і більше мультфільмів почали цікавити не тільки дитячу, а ще й дорослу аудиторію. У цьому відео я розповім про повнометражні анімаційні проєкти 2022 року, які є в українському перекладі. Ну що ж, це канал UKINO, та ми починаємо. Монстри на канікулах. Трансформанія. Під час святкування 125-ї річниці з моменту заснування готелю Трансильванія Джонні дізнається про новий таємничий винахід Ван Хелсінга. Пристрій вміє перетворювати людей на монстрів, а монстрів на людей. Провівши тестування, Джонні вдається перетворитися на чудовисько. Але Дракулі не до вподоби ця ідея. Його спроби усе виправити призводять до того, що він та його товариші стають людьми. Об'єднавшись, усі вирушають в подорож по всьому світу, щоб знайти спосіб повернути все назад. Бас-рятівник. Спін-офф серії мультфільмів «Історія іграшок», який зосереджений на рейнджері космічного командування. За сюжетом зореліт Ріпка, виявивши придатну до життя планету, змінює курс. Бас-рятівник разом зі своєю командою починають її дослідження, але вже згодом на поверхні виявляють ворожих істот. Рейнджер, керуючи вилітом, розбиває зореліт, а невдовзі й кристал, який мав допомогти повернутися додому. Команді необхідно якомога швидше знайти рішення, через що Бас погоджується на тестування кристалу, який виготовлено з місцевих матеріалів. Полум'яне серце. Події мультфільму розгортаються у 1920-х роках. Головна героїня, 16-річна Джорджія Нолан, завжди мріяла стати першою у світі жінкою-пожежником. Коли хтось невідомий підпалює Бродвей, а пожежники починають зникати, вона отримує таку нагоду. Джорджія переодягається у хлопчика та приєднується до невеликої групи волонтерів, які намагаються зупинити підпалювача. Вендел і Вайлд. 5 років тому маленька дівчина на ім'я Кет разом зі своєю сім'єю потрапила в аварію, в якій вдалося вижити лише їй. Зараз вона навчається в католицькій школі, має буйний характер та звинувачує себе у смерті батьків. Паралельно з цим у потойбічному світі двоє братів демонів Вендел і Вайлд намагаються заручитися підтримкою дівчини, щоб нарешті потрапити у країну живих. Везіння. Головна героїня Сем Грінфілд – невдачлива дівчина, у якої все буквально валиться з рук. Одного разу вона знаходить справжнє щасливе Пенні і згодом усвідомлює, що її життя починає змінюватись. Однак невдовзі Сем випадково спускає його в унітаз. І щоб повернути Пенні, дівчина вирушає до країни удачі, де зустрічає безліч магічних істот.
Посіпаки. Становлення лиходія. Спін-офф франшизи «Нікчемний я» та продовження мультфільму 2015 року «Посіпаки». Події розгортаються у 1970-х роках. 11-річний Грю мріє приєднатися до команди професійних злочинців, яка шукає нового учасника. Співбесіда проходить не дуже вдало. З нього відверто глузують через його вік та просять повернутися тільки після того, як він зробить щось насправді злюче. Маючи підтримку посіпак, хлопець, недовго думаючи, викрадає у злодіїв стародавній амулет, через що потрапляє у нові пригоди. Поганці. Мультфільм базується на серії дитячих книг. Багато років банді грабіжників, до якої входить вовк, змій, тарантул, піран'я та акула, вдавалося уникати покарання. Але цього разу, через сумніви, які виникли у вовка, їх нарешті спіймали. Щоб уникнути тюремного ув'язнення, вони повинні стати зразковими громадянами. Під опікою свого наставника банда має намір переконати всіх, що вони насправді можуть бути хорошими. Морське чудовисько. Колись дуже давно на людей нападали морські монстри, а виходити в море було небезпечно. Але мисливці поклали цьому край і тепер полюють на чудовиськ у далеких морях. Одним із таких ловців є Джейкоб Голланд. Одного разу його команда виявляє, що маленька дівчинка на ім'я Мейсі сховалася на кораблі, щоб таким чином до них приєднатися. Разом Голланд та Мейсі вирушають в епічну подорож у незвідані місця усього світу. Я панда. Головна героїня дівчина-підліток Мейлін. З друзями вона намагається виглядати упевнено та незалежно, а ось вдома боїться щонебудь заперечити. Однієї ночі їй сниться жахіття, а прокинувшись, вона бачить, що перетворилась на величезну червону панду. Батьки дівчини розповідають, що їх давній предок просив у богів сили перетворюватися на звіра, щоб мати змогу захистити своїх дітей. Вони виконали прохання, а вміння перейшло у спадок. Щоб стримувати силу, Мейлін повинна навчитися контролювати свої емоції, що для 13-річної дівчини буде зовсім нелегко. Чіп і Дейл – бурундучки-рятівнички. Раніше головні герої були зірками популярного телесеріалу, який виходив в ефір в 90-х роках. З того моменту минуло вже 30 років. Зараз Чіп працює страховим агентом, а Дейл продовжує брати участь у фанатських фестивалях та роздавати автографи. Але коли член акторського складу з оригінального серіалу безвісті зникає, бурундучки знову об'єднуються заради порятунку старого друга.
DC Ліга суперулюбленців. Пес Крипто разом зі своїм господарем Суперменом веде боротьбу із злочинцями, які розгулюють на вулицях міста. Але одного разу Лекс Лютер захоплює всіх супергероїв Ліги справедливості, включаючи Супермена. Крипто доводиться очолити групу тварин з притулку, які мають суперздібності, щоб врятувати господаря та його товаришів. Разом вони планують першу місію і вже невдовзі вирушають на боротьбу зі злом. Кіт у чоботях. Останнє бажання. Продовження мультфільму 2011 року. Легендарний кіт у чоботях героїчно перемагає велетня, але його смертельно розчавлює дзвін. Прокинувшись у лікарні, йому повідомляють, що він вже використав 8 із 9 його життів. Кіт вирішує стати домашнім улюбленцем, урочисто ховає своє вбрання та вирушає до будинку жінки на ім'я Мама Лу. Але спокійно жити йому не дає злочинна сім'я, з якою у головного героя давнє протистояння. В нього не залишається іншого вибору, як звернутися за допомогою до своєї колишньої нареченої киці М'яколапки. Ну що ж, пишіть у коментарях, який мультфільм з добірки вас зацікавив. Ну а на цьому все. Підтримуйте український ютуб, підписуйтесь на канал та почуємось з вами у наступному відео.